За останні 50 років рівняни навряд настільки цікавилися захисними спорудами, як за останній рік. Та не лише цивільні звернули увагу на сховища. Все частіше їх станом цікавляться ті, хто має координувати дії мирного населення у надзвичайних ситуаціях. Так в області вже перевірили стан понад половини сховищ. Чимало з них, констатують рятувальники, далекі від ідеалу. А ще частина і взагалі небезпечна для потенційних відвідувачів. Та, кажуть, за останній рік ситуація дещо змінилася.
Власники захисних споруд розуміють питання, значить, яке і максимально приводять їх до належного стану, принаймні до стану такому, що можна, якщо виникне, не дай Бог, надзвичайна ситуація, зв'язана з бомбардуванням, якоюсь терористичною загрозою, на певний час люди зможуть спокійно укритися в даних захисних спорудах, і ця захисна споруда, скажімо так, не стане для людей самою загрозою, як, знаєте, як такова.
Шукати в інтернеті адреси, куди бігти у разі надзвичайної ситуації, рівнянам не звикати. Рятувальники ж запевняють, повідомити про місце знаходження укриття людей мають працівники ЖКП. А от чи роблять це комунальники – питання без відповіді. Чиновники ж запевняють, роблять усе, щоб люди знали, куди ховатися.
В місті Рівному вже з'явилися вказівники, де знаходяться захисні споруди. На кожному вказівнику написано, хто відповідальний за дану захисну споруду, в кого знаходяться ключі, також телефони.
Загалом на Рівненщині 1673 захисні споруди, майже 1000 з них у комунальній власності, а ще по 300 належать державі та приватним особам. Які з методів хазяйнування кращі для сховищ, надзвичайники говорити не беруться. Та кажуть, на порушників є свої методи впливу.
Якщо керівник або власник, або утримувач захисної споруди розуміє ситуацію, він зробить все для того, якщо він господар, скажімо так. Якщо він не господар, тоді до нього будуть і приймаються міри адміністративного впливу, ну і далі по інстанціям, якщо буде така потреба.
Так, за виявлені порушення під час обстеження захисних споруд 56 осіб вже притягнули до адміністративної відповідальності, хоча її вага іще те питання, бо ж штрафом менше ніж сотня гривень нині мало кого налякаєш. Тож сподіватися лишається лише на совість власників сховищ. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.